Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василія, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Рождество Христове нам радість принесло, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А святий Василій нам жито посіє, Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а святе хрещення, води освящення, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Нова радість стала.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, і ми теж співаймо, Христа прославляймо, із Марії рожденого, смиренно благаймо. Просим тебе, Царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всьому дому господарю, даруй літа щасливі всьому дому господарю, в мирі проводити, тобі угодити, і з тобою в царстві твоїм по вік віків жити, і з тобою в царстві твоїм по вік віків жити. Небо і земля, небо і земля, нині Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста Діва, Пречиста Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму Богу. І во вертепі, і во вертепі творять Його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо. Слава во вишніх, слава во вишніх, Йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос рождається! Що то значить тако дружно співати і Христа прославляти? Єдиними устами, єдиним серцем. Дай Боже, щоб от діточки ростуть, колядують, Христа славлять, щоб вони мужалися, укріплялися і раділи вони, і ми ними раділи, і Бог нами радів, що ми живемо на цій землі і являємося істинними християнами православними. Дай Боже дальше жити, дай Боже завжди Бога хвалити, дай Боже завжди не забувати, що Бог дарував нам земне життя для підготовки до вічності. Бажаю вам здоров'ячка, бажаю так дальше триматися, так дальше дружно молитися, В церкві і вдома, і скрізь, щоб ми знали ім'я Боже і славили Його ім'я святе. Христос рождається!
Славімо Його!